Привіт-привіт, водолії! Це ваш таро розкид на січень про кохання або відносини. Будемо дивитися в потоці. Ваше завдання розслабитися, слухати цей розкид з відкритим серцем і обрати варіант, який вам буде більш інтуїтивно підходити. Так, може резонувати не все, адже це загальний розкид, це нормально. Хто хоче, записуйтесь на особистий в Instagram, є в описі покликання. Також чекаю від вас енергообмін у вигляді лайку, коментарю, підписки. Тож, я розкладаю три варіанти, ви обирайте свій і слухайте. Нагадую, що обирати треба швидко, інтуїтивно, не треба довго задумуватись, так як інтуїція працює в перші декілька секунд. Перший варіант, оце другий варіант, всюди по дві карти, і оце третій варіант. Сподіваюсь, ви обрали. І так, що вам в першому варіанті? В першому варіанті якісь зустрічання не вдалися. Робили ви такий великий прям а, акцент, а, сподівалися на якогось чоловіка, на те, що у вас все зав'яжеться, іначе ви говорили, іначе все було так стабільно, романтично, незвичайно, як в казці, ви відчували себе щасливою, задоволеною, а тут трахбак, все скінчилося, чоловік вам розбив серце, ви вирішили стати холодною, все, більше нікого не, не підпущу. Боже, що ж так сталося? Давайте побачимо, що ж так сталося. Знаєте, справа не в вас, справа не в вас, тут є, тут були інші жінки, які так само хочуть цього чоловіка, так, просто ви були тою, яка найбільше його зацікавила, так, але тут є люди, які могли якось щось наговорити про вас лишнього, зайвого, так, ви все одно були найкращою, так, але м, справа не в вас, справа в тому, що чоловік не може сам якось брати, чого він хоче, з ким він хоче. Є багато конкуренток, суперниць, які на цього хлопця претендують. Знаєте, залиште, воно не для вас. Так, він дамський угодник, він вміє прям принести всі самі найкращі задоволення, вміє прям по ушах, по, по, вуш, по ухах поїздити, лавелас. Залиште, залиште це щастя комусь іншому. <clears throat> Другий варіант. Ну, прям закружилися в танці з чоловіком. І ніби ви один одного так мало знаєте, але вже вам здається, що ви такі схожі. І якось ви дуже випадково зустрілися, можливо, на якомусь мероприятії. Не випадково була зустріч така, і дуже швидко ви зблизилися, і зараз якось розвиваєте ваші взаємовідносини. А, дуже вам кайфово, дуже вам легко, дуже класно. Це іменно, це саме як здорові взаємовідносини двох здорових людей. А що ще сказати маю? Нічого. Розвивайте, працюйте над цим. Да? А, туз жезлів. Працюйте над цим, розвивайте. Здалося чогось, що запис став, сорі. Працюйте над цим, розвивайте, так, живіть своє щасливе життя, м-м, отримуйте задоволення. І третій варіант, що ми тут маємо?
Незрозумілі взаємовідносини, ви то разом, то ні. А, зустрічаєтесь переважно в нічний час, не знаєте, що у вас між один одним відбувається, ніби ви один одного самі, але тим паче немає ніякої конкретики, ви зов... конкретики, ви зовсім різні, не можете якось поговорити, але у вас дуже такий за запам'ятаючийся запах. Тобто людина, людині дуже подобається, як ви пахнете, людині дуже подобається ваше волосся, от людина прям в захваті, не виключно, що у вас риже волосся, так, може бути. Тобто людині прям от дуже подобається те, як ви виглядаєте, ваше тіло, переважно ваша спина, переважно він вас бачить задом, спиною, так, йому дуже подобається підходити до вас ззаду, обіймати. Чого ти такий непонятний? Це така людина, це така людина, яка не хоче на себе вішати ніяких ярликів, людина не хоче, щоб це все стало рутинним, буденним, людина не хоче, щоб в неї були якісь обов'язки, а людина любить якісь такі певні емоції і не хоче нікому нічого обіцяти. Порада, порада. А піддайтеся. Знаєте, з цією людиною ви стільки отримуєте нового кайфу, драйву, задоволення і експериментів, з ким більше б не могли. Забийте, розслабтесь, кайфуйте. Чекаю від вас енергообмін, лайк, підписка, коментар і до зустрічі!